Так, у нас сьогодні було прибирання. Прибирання, як завжди, було дуже цікавим. Бо коли малечі, ну і білку, звісно, заблокували другий поверх, а тут іще ж гніздо, каркас дерев'яний, помила. Ну, поки він сохне, то туди доступ закрили. Боже, що тут коїлось? Да, малеча? Скажеш, терміново було треба на другий поверх, на якому ніколи ні їжі, ну, окрім сіна трішечки, ні води там нема. Да? Але терміново. Скажи, уся, смачного. А поки що не можна, поки не поставила. Да? Що білок робить? Білок, що ти робиш? Там все смачно. Чесно, чесно. Так, я тебе не зніму, да? Сьогодні знімаємо малечу. Красунчик, гарнюнчик. Такий рідкісний випадок, хоч фотки роби. Вже трішки підзаспокоївся. Бо як так? Без нього прибирання. Це ж нереально, неможливо. Не можна так. Треба прибирати. Тільки щоб вони були в курсі, лізли обов'язково десь під руки. Там, де мокра мочалочка, там, де мокра ганчірочка. Да? Або ваша підлога ковська. Да? Саме в той момент треба допомагати. Смачно, смачно. Найкраще сіно. Якщо ти, малеча, з Миколаєва, то сіно з Одеси. А білок у нас харківський. Кожен приїхав до мене трішки. Та? Ні? Ну, почесатись. То обов'язково. Короче, кожен зайнятий своїм. Відшукати щось найсмачніше. Раптом, раптом. Білок, ну що ти робиш? Це ж буде все під годівничкою.
І піщить. Так, стараєшся. Знайшов. Ням-ням. Смачно, мій хороший. Чого ти там знайшов таке цікаве? Чи шипшинку, чи глот. Ай, не їж телефон! О, малеча, телефон не можна їсти. Так? Зьопа твоя красива. Миша наша.